Культура страхування, день 13 у 2023 році. Тема новини. Отже, можна так сказати, що майбутнє все ближче і ближче до нас, те, що ми бачили у фільмах. І ось одна із тем сьогоднішня – це тема, яка була присвячена в журналі For Insurer, де от заголовок такий: 77% британських компаній мають страхування від кібератак. Але що говорити про Україну? В Україні це дуже сильно актуально, особливо під час війни. Тому багато IT-компаній, багато інших різних сфер компаній користуються таким страхуванням, як кіберстрахуванням. І що хочеться наголосити, це те, що з кожним роком це кібератаки зростають, і страхування відіграє таку важливу роль у цьому напрямі.